Дорогі друзі, радий вас усіх вітати. Сьогодні у нас друга підготовча неділя перед Великим постом. І знову у нас притча, і знову у нас Лука, євангелист. Це притча про блудного сина. Сказав Ісус. У одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив батьку: «Віддай мені мою частку майна». І батько розділив своє добро між синами. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив у далекі краї. Він жив там безладно і розтринькав усі гроші. І коли він витратив останнє, напав на ту країну, де він мешкав, жорстокий голод, і син впав у нужду. Тоді він пішов і найнявся до одного із мешканців цієї країни, той послав його в свій маєток годувати свиней. Годуючи свиней, він ладен був набити живіт аби лушпиннями, що їли свині, але й того йому не давали. Опам'ятавшись, він сказав собі: «Наймані робітники мого батька мають їжі в волю, а я тут від голоду гину. Відразу вирушу до свого батька і скажу йому: батько, я грішний перед Богом і перед тобою. Я негідний вже називатись твоїм сином, дозволь мені бути одним із твоїх наймитів». І, підвівшись, він подався до свого батька, а батько ще здалеку його побачив, що він наближається, і сповнився милосердям до нього. Він побіг назустріч синові, обняв його і поцілував. Син промовив до нього: «Батьку, я грішний перед небом і перед тобою. Я більше не гідний називатись твоїм сином», але батько наказав слугам: «Мерщій принесіть найкраще вбрання і вдягніть його. Надіньте перстень на руку йому і сандалі на його ноги. І приведіть відгодоване теля, заріжте його, приготуйте обід, ми будемо святкувати. Бо цей мій син, який помер, а тепер повернувся до життя, загубився, а тепер знайшовся». І вони почали святкувати. Тим часом старший син був у полі, і коли він повертався і наблизився додому, то почув музику і танці. Він покликав одного із слуг і поцікавився, що це все означає. І слуга відповів: «Твій брат прийшов. Батько твій звелів зарізати вгодоване теля на радощах, що повернувся його син живий і здоровий». Старший син розлютився і не хотів заходити до хати. Отже, батько вийшов і намагався заспокоїти його. Та він відповів батькові: «Послухай, усі ці роки я вірно служив тобі, і жодного разу не було так, щоб я не виконав твій наказ. Але жодного разу ти не дозволив мені зарізати хоча б козу, щоб я міг запросити своїх друзів повеселитися. А коли до тебе повернувся твій син, який розтринькав все твоє добро з повіями, ти наказав зарізати для нього вгодоване теля. Тоді батько сказав йому: сину мій, ти завжди зі мною, і все, що я маю, належить тобі. Але ми мусили відсвяткувати цю щасливу, щасливу подію. Адже брат твій, який помер, повернувся до життя. Загубився, а тепер знайшовся». Жодного сумніву немає про те, що ця притча про те, наскільки Бог здатний любити людину.
Е, якщо так бути досить уважним до всіх дрібниць цієї притчі, то потрібно буде декілька годин, щоб е, про все серйозно е, так розповісти, щоб звернути увагу на всі нюанси. У нас зараз часу на це немає, мабуть, і потреби немає. Але те, про що потрібно сказати, це про те, що ця притча про безумовну любов. Тобто таку любов, коли Бог не буде нас любити більше, якщо ми будемо краще, і не буде нас любити менше, якщо ми будемо е, ну, робити щось недобре. Тому що його любов залежить не від того, які ми, а від того вона залежить, яким є він. Ці слова не мої. Хто їх автор, ви зараз бачите на екрані. Але цими словами я користуюсь досить часто у своїй пасторській практиці, адже зустрічатись із християнством і із християнами, які не знають, що таке Божа любов, доводиться дуже регулярно. Це і діти, наприклад, під час сповіді батьки яких е- хочуть зробити своїх дітей слухняними і лякають їх Богом. Ну, буцімто Бог поплічник батьків. Де в цьому правда? Немає жодної правди. Навпаки, Христос сказав і, і поставив за взірець дітей, а не батьків. А дорослі люди чомусь вважають, що якщо вибирати між дорослою людиною і дитиною, то Бог чому, чомусь повинен бути на боці батьків. Це і дорослі люди, на щирості і необізнаності яких е- колись хтось вдало поманіпулював і представив Бога таким, знаєте, мстивим і дріб'язковим. Це ж дуже зручно, знаєте, себе оголосити посередником поміж Богом і людиною, е- себе визначити, що твоє місце біля Бога, ну, а людина, значить, вона там десь стоїть, і тоді від імені Бога віщати все, що тобі заманеться. І робити це, якщо ти будеш робити це впевнено і систематично, тебе буде слухати купа людей, роззявивши рота. Ну це ж не вивчення Біблії, це ж не вивчення, там, знаєте, літургічної, там, літургіки, чи історичної літургіки, чи ще чогось такого. Це все ж нікому не потрібно. А м- той, хто оголошує себе, знаєте, знавцем і провозвісником волі Божої, у того буде завжди купа шанувальників, які будуть йти за ним е- на кінець землі. А коли ти говориш про люблячого Бога, то мало тебе хто слухає, ну тому що в це ж важко повірити. Хоча приховувати не буду. Були випадки, і непоодинокі випадки, коли буквально було достатньо двох фраз, щоб людина, у людини спало з плеч оте ярмо страху і рабства. Знаєте, зміна людини від почутого Слова Божого, маленького, коротенького, вона була е, видна навіть у її зовнішності.
І оце проголошення люблячого і всепрощаючого Богу, Бога, воно з одного боку має дуже мало слухачів, а з іншого має, здавалось би, реальну педагогічну проблему. Власне, цю проблему я помістив і у назві цього відео. А що, якщо оця любов Божа, безумовно, абсолютно нам приносить шкоду? Тому що якщо ми звернемося до тексту притчі, про неї ми сьогодні спілкуємося, то аби ж не любов батька, який прощає, який терпить, який на все закриває очі, то чи ві, оцей би молодший син, хіба би він би себе так вів? Хіба не любов батька допустила таку поведінку цього молодшого сина? Якщо батько був би достатньо вимогливим, то і молодший син би був більш слухняним і, ну, таким, як старший, наприклад. Так? І якщо це притча про Бога, то ми ж можемо перенести ці, цю логіку і на особу Бога. Якщо Бог би був вимогливим, строгим, таким караючим, то дивись, і люди були більш такими, знаєте, моральними, виконували всі б там настанови, хто по совісті, а хто із страху. Але ж не важливо, да? Головніше, щоб виконували, а інакше будеш покараним. А там дивись, як то кажуть, там стерпиться, злюбиться, дивись, і, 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 і весь світ, і всі люди стануть так християнами. Щонеділі там повні церкви, шлюб ніхто не розриває, абортів ніхто не чинить, нетрадиційні цінності ніхто не пропагує, а хто не захоче е, такого життя, того примусимо. А то ж дивися, е, Божі заповіді там хтось начебто виконувати не хоче, тому що не розуміє, що ж вічне спасіння своє втрачає. Ну нічого, можуть подумати такі люди, ми, ми йому допоможемо, коли і словом, а коли і силою. Церква ж вони, ну, для того ж, мабуть, і потрібна, так, щоб людей до Бога приводити. А якщо люди такі собі, то їх там потрібно піднатиснути, тут потерплять, зато там буде вічне спасіння. А щоб краще, а щоб краще це все організувати, то церкві потрібно з державою бути заодне. Священник словом, там поліціянт кійком, і усіх в Царство Боже так і, і приведемо. І велику справу зробимо, скільки людей спасемо, і Бог буде задоволений, тому що, ну, тепер скільки є спасених. Я сподіваюся, що за, ви вже призвичаїлись до о, мого почуття гумору, хоча оцей весь попередній абзац, ну це ж не гумор, хіба сарказм. Хоча насправді це світогляд дуже багато, ну, великої кількості людей, християн, але які не познали Бога, що Він є любов. Вони, для них Бог був і залишається законом, а закон головне виконати, а інакше покарання. Добровільно, недобровільно, головне виконати. Виконав, тебе нагородять. Ніхто ж не питає, з яким серцем ти це виконав. Головне – виконати.
І знаєте ж, в історії християнської церкви це ж не, не поодинокі були ці випадки, коли церква в особі своїх очільників, керівників спокушалась на оці ідеї, щоб силою, примусом із оцих таких людей, е- байдужих, е- лінивих, е- зробити із них християн. Щоб в церкву всі люди ходили, щоб все вони виконували, щоб десятину сплачували, щоб все було добре, щоб так, як подивився, і навкруги Царство Боже. А ті, хто не захоче, там ми допоможемо, попросимо державу, держава нам допоможе, і ось так, отаке буде ідеальне суспільство. Але це все ж, от, отакий спосіб мислення, він же ж породжує внутрішні дефекти, він породжує страх. І, а це все потім же ж втілюється в якісь нездорові ідеї в нашому навколишньому житті. Отож, отак ми і отримуємо людей із холодною головою, гарячим серцем і чистими руками. Сподіваюсь, ви здогадались. І, і пам'ятаєте, про кого так казали колись. І ці люди здатні на будь-яке насилля, утиски, переслідування, аби побудувати богоугодне в лапках суспільство будь-якою ціною. Але такого ніколи не було і ніколи не буде. Багато раз намагались, але такого ніколи не буде. Бо Царство Боже всередині нас. І єдиний храм, як пише апостол Павло, це людина. Прошу не путати храм із церквою, церковною спільнотою. І ми не можемо ігнорувати той факт, що лише вільний вибір Бога – це фундамент у наших відносинах з ним. Ми можемо примусити не порушувати правила, виконувати релігійні дійства, але любити Бога – це ж особистий вибір людини. І оцей, оцього вибору Бог чекає. Чекає особисто від кожного. І погоджується чекати стільки, скільки потрібно, аби людина до цього дозріла. Якщо нехтувати принципом особистого вибору, то тоді насправді потрібно примушувати, стежити, перевіряти. І видимий результат при всьому цьому так досягти можна швидше. Примусив, і ось тобі результат. Але ж Бог діє по-іншому. Тому він чекає. З точки зору ефективності, результативності, дати свободу людині, ну це ж безглузда ідея. Ми бачимо, як ми, ось особисто я, я бачу, як я користуюсь своєю свободою. І, і в притчі ми бачимо, як ганебно веде себе молодший син, е- Він навіть вимагав у батька спадок. А спадок ми знаємо, що людина отримує лише тоді, коли е, власник цього майна помирає. Тобто цей молодший син, е, по суті, сказав своєму батьку: батько, ти для мене вже помер, давай мені е, от, е, ту частину майна, е, яка мені належить, і все, і я піду, а, а ти для мене не маєш вже жодного значення. Ганебно себе вів цей син. Але ж справжні зміни людини відбуваються лише з плином часу. І в результаті особистого вибору, а не від диктату чи від якогось примусу. Той, кого примусили, той буде робити те, що від нього вимагають. Він буде робити вигляд людини слухняної, очікуючи, коли вже можна буде жити власною волею. А той, хто рішення прийняв свідомо, той здатен терпіти навіть утиски за свій вибір. І таким чином любов Божа зі сторони може виглядати як інструмент, котрий дає нам можливість чинити, ну, все, що забажаємо, за власним побажанням, які часто є гріховними. Е, може здати, що начебто любов – це слабкість Бога, якою можна користуватись. Ну, тобто можна навіть сказати, що опосередкована любов Божа служить, ну, справі нашої духовної розслабленості, такої там безтурботності. Ну, хоча насправді особисто ми вибираємо, як користуватись наданою нами, нам можливістю. І, звичайно, є люди, які зловживають Божою любов'ю. Ну, це ж не новина. Згадаємо навіть е, сорок дев'ятий псалом, де е, пророк від імені Бога звертається до людини, до людини грішної, е, там описується, наскільки е, занепала ця людина. І ось там є такі слова. Ти все оце чинив, а я, ну тобто Бог, промовчав. То й ти і уявив собі, що ми з тобою схожі. Але ні. Тепер я згадаю тобі про всі твої провини. Тобто, е- звістка про те, що люди можуть зловживати Божою любов'ю, довготерпінням, ну це ж не новина зовсім. Але ж якщо дивитись масштабніше, любов Божа – це єдиний спосіб, який е, з одного боку е, залишає нам свободу і інші риси образу Божого в нас, а з іншої, любов Божа дозволяє нам дочекатися правдивого, справжнього людського навернення, в основі якого вільний свідомий вибір. Так, інколи доводиться чекати досить і досить довго. Хоча, знаєте, тим людям, які самі до віри прийшли там в сорок, в п'ятдесят років, краще також набратись терпіння, аби не чекати від своїх там молодих дітей чи юних онуків, е, знаєте, якогось твердого християнського навернення у п'ятнадцять або в двадцять років. Ми дозволяли собі чекати, ми дозволяли собі жити, як нам заманеться, е, і прийшли до віри тоді, коли ми ну, опинились здатними для цього. І ніхто нас не підганяв, не примушував. Ну, тож потрібно І з іншими, мабуть, вести себе таким самим чином, очікуючи і терплячи, і приймаючи. Але з усіх терплячих найбільше терплячий Господь. Тому що йому потрібно не, знаєте, якась армія високотехнічних біологічних роботів, які будуть безумовно виконувати усі його побажання. Аби мрія Бога була саме такою, він би її вже б давно втілив у життя. Йому ж потрібні люблячі діти, сини й доньки, які попри всі особисті недосконалості, спокуси світу, труднощі життя, обирають Бога і шлях слідування Його слова. Інколи, щоб прийти до такого вибору, потрібний тривалий час, чимале зусилля і велика кількість усього пережитого в житті. І, до речі, чим більше людина пережила усього недоброго і попри це знайшла Бога, ну, мені здається, тим ціннішим є її навернення. І щоб все це пережити е, з кожною окремою людиною, щоб вмістити оцю всю нашу різність і недосконалість, Богу потрібна любов. Любов безумовна. І нам його любов також потрібна, адже вона нам дає час і можливість, аби хоча б трішки навчитись не лише його слухати, це не важко, але й жити в його присутності. Те, що може виглядати як слабкість, Божа любов, є найбільшою його силою, яка хоча і не швидко, але впевнено і незворотньо змінює кожного з нас. Дякую вам, шановні друзі, за увагу. Сподіваюсь, той час, який ми приділили Слову Божому і один одному, буде корисним для кожного із нас. Для того, щоб це відео побачило якомога більше людей, прошу про звичайні і всім відомі умовності, ну так влаштований YouTube. Прошу про підписку, тому що значна кількість наших глядачів поки що не підписана. Для розвитку каналу це буде таким, ну, важливим е- додатком. Також прошу про розповсюдження цього відео. Кому потрібен, потрібен особисто я, будь ласка, додавайтесь друзі в Фейсбуці, я в вашому розпорядженні, будь ласка. У кого є можливість і бажання підтримати нас донатами, всі описані можливості знаходяться в описі цього відео. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.